Вікторина по прапорах. Давай, починай.
Коморські острови, Албанія, Марокко, Туреччина, Чилі, Данія, Ботсвана, Польща, Гаяна, Боснія та Герцеговина, Молдова, Замбія, Науру, Фіджі, Індія, Барбадос, Бельгія, Нідерланди, Судан, Панама, Венесуела, Норвегія, Таїланд, Малаві, Бразилія, Малайзія, Беліз, Ефіопія, М'янма, Маврикій, дивна назва, правда?
Угу.
Ангола, Гвінея, Малі, точніше, Тонга, Ватикан, Кіт-д'Івуар, Самоа, Маршалові острови, Намібія, Казахстан, Непал, Грузія, Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати, Індонезія, Еритрея, Монголія, а це Монголія, Швейцарія, Греція, Болгарія, Німеччина, Японія, Мадагаскар, Кувейт.
Угу.
Так, що там далі? Еквадор, Австралія, Уругвай, Великобританія, Сент-Вісенті Гренадіни, Того, Гвінея Бісау, Сейшельські острови, Фінляндія, Ефіопія, Мальта, Нова Зеландія, Єгипет, Гватемала, Саудівська Аравія, Латвія, Італія, Іспанія,
Ні, по одному давай.
Йорданія, Колумбія, Перу, Португалія, Австрія, Південна Корея, Зімбабве, Вануату, Люксембург, Таджикистан, а ні, Туркменістан, ПАР, Афганістан, Суринам, як то, Сербія, Шрі-Ланка, Франція, Кіпр, Камбоджа, Гаїті, Мікронезія, Іран, Оман, Таджикистан, Лаос, Естонія, Словаччина, Свазіленд, Мавританія, Косово, Джибуті, Ірак, Гондурас, а ні, Нікарагуа чи Гондурас?
Ну, подивися, що.
Гондурас.
Угу.
Нігерія, Лесото, Македонія, Антигуа і Барбуда, Катар, точніше Доха. Це називає Доха.
Добре, давай.
Сьєрра Леона, Вірменія, Угорщина, Сінгапур, Мексика, Китай, Гамбія, Литва, Сан-Марино, Нігерія, Конго,
Угу.
Ліберія,
Гарно все.
Парагвай, Габон, Ісландія, Сальвадор, Ємен, Ливан, Узбекистан, Румунія, це Гвінея, Тьфу ти, який Таджикистан, Танзанія, Хорватія, Словенія, Україна, Хорватія, Канада, Соломонові острова.
Угу.
А це що у нас? Монако.
Дальше.
Ліхтенштейн, Кабо-Верде, це Сан-Томе і Принципі, там Аргентина, Гана, Малдіви, США, Габон, а ні, Бенін, Кенія, Тринідад і Тобаго, Пакистан, Сент-Люсія, Папуа Нова Гвінея.
Напевно.
Це у нас Домініка. Сенегал, Чорногорія, Чад, Сомалі, Сирія, Руанда, Туніс, Республіка. Чекай. А Домініканська Республіка, Східний Тимор, Бахрейн. І це на букву І, як то? Ірландія, Камерун, Тувалу, В'єтнам, Демократична Республіка Конго.
Угу.
Це у нас Коста-Ріка, Кірібаті і Сент-Кітс і Невіс.
Молодець.